І коли виїхав з окупації, просто пішов в воєнкомат. І мені тільки хлоп прилітає. Врачі кажуть, давай вперед. Там мужиків не сталося, вони всі воюють. Як-то так. В армії з березня минулого року. Трошки більше року. Я був в окупації, бачив це все ізнутрі, цю всю картину відношення окупаційних військ до мирного населення. І коли виїхав з окупації, просто пішов в воєнкомат. В окупації ми були 4 місяці просиділи. І в крайній момент ми взагалі не думали виїжджати, але так склалося, що довелось виїхати. Почали сильно кошмарити сім'ї, в кого є хоч хтось в сім'ї військовий або працівник поліції, ну, і довелось виїхати. У мене мій рідний менший брат зараз на даний час в Херсоні, працює в поліції. Ми були в окупації не в самому Херсоні, ми були в Херсонській області. Через те, що в мами постійний тиск, вона дуже нервувала, мені довелось повернутися. Війну я встрітив в самому місті, коли почали обстрілювати. Вивозив знайомих, вивозив дітвору звідти. І коли виїхав, були плани повернутися в місто, але через моральний стан мами я вирішив лишитися з ними. Лишився в селі біля батьків, і там уже зустріли окупацію. Саме страшне, що я бачив в окупації, коли розстрілюють мирне населення без всякої тому на то причини. Особисто я знаю, що це був мій знайомий. Окупанти попросили в нього цигарку, а хлопець був спортсмен, він не курив, повернувся в село тільки із-за батьків, і його просто розстріляли за те, що він не зміг угостити сигарети окупаційні війська. Я бачив, коли окупанти зайшли, вони що роблять? Вони обстрілюють населений пункт. Ну, якщо ми бачили, от вони їздять по вулицям, якщо вони виїхали з населеного пункту, значить буде обстріл. Війська виїжджали, обстрілювали, заїжджали і ходили людям мирним, розказували про те, що от, бачите, що ваша армія робить. Хоча люди ж не дурні, вони всі розуміли, звідки летить і що наших там немає, наші там не стоять. І великою краплею було, коли під час цієї окупації гинули діти під час цих обстрілів. Ну, тобто, воно ж, ти ж не бачиш, куди воно летить, і просто не встигали фізично люди ховатись, і гинули діти. Я ще тоді, будучи в окупації, я вже прийняв рішення про те, що коли я виїду, я піду в воєнкомат, по розподілу я попав в 92-гу бригаду. Ну, мені подобається служити в 92-й і, чесно скажу, було вже багато предложень перевестись. Зараз, коли вже є знайомі, в Франції навчався, дуже багато знайомств, там ж були одні офіцери. І дуже багато знайомих друзів зараз дзвонять, давай до нас, давай до нас, але я не хочу покидати цю бригаду, мені подобається. Саме страшне терять людей, коли в тебе гинуть твої військовослужбовці, Потім ти будеш ходити і думати, що це твоя вина, тому що ти щось їм не доказав, не додав, не показав, не передав свій досвід. От тому у нас кожен день полігон, щоб максимально передати їм ту інформацію, яку знаю сам. Замком роти передавав досвід мені. Я приїхав, він мені зразу каже: так, ти офіцер, на позиції ходити не будеш. Через 3 дня підходить, каже, я так подумав, треба ти трохи послухати. Сходи, каже, посидь там. Каже, в тебе там 2 тепловізора, є 3 радіостанції, йди. Я взяв групу, з нами був один боєць, який обстріляний, який вже не перший місяць воював. Він пішов з нами, ми прийшли туди, і як виявилося, що в мене 2 тепловізора і в обидвих здох акумулятор. І так троє суток я ніс чергування. Коли я вийшов, я дізнався про те, що замкомроти знав, що вони сівші. Це було як бойове хрещення. Ну от і всі оці бойові якості, які зараз в мене є, і повагу до себе я заробляв сам, ну, благодаря замкомандиру роти, замкомандиру батальйону, які завжди могли підсказати, вони вже були більш бойові, вони це все пройшли. Я стояв на позиції, мені прилетіло, але була контузія. Я по рації вийшов на замкомандира батальйону, він мені кричить: евакуація, я йому кричу, я живий, нормально, я зараз трошечки полежу, продовжим. Він мені кричить, якщо зараз не вийдеш, я тебе сам застрелю. Коротше, вийшов я. Приїхали, привезли в лікарню, прокапали мене, кажуть, типу, що треба лягти полічитися. А в мене що там був якраз на цій позиції, замість мене зайшов замкомандира роти, в якого я приймав досвід. І я кажу, ні, лічитися не буду, мені кажуть, ну так не можна. Я пишу бумажку, що я відмовляюсь від госпіталізації, за все, що произойде, я сам відповідаю. Мені все, плюс-плюс, врачі кажуть, давай вперед. Я виходжу по радійки, Меля, брат, я тебе міняю. Тільки залітаємо ми на техніки до цієї посадки, я виходжу, в мене була група, я і ще 4 чоловіка, я ці 4 пихаю вперед, вони розходяться по посадці, і мені тільки хлоп прилітає. Навіть не дійшов до цієї позиції, я кричу, Меля, брат, я 300. Хлопці починають до мене йти, і ну, любе движення з птічки рисується, їх починають крити. Я в рацію кажу, мінус, не треба до мене йти. Потихеньку під кущик. Зам командира батальйону кричить, якщо ви його не евакуюєте, я вас всіх туди відправлю. Ну, мене успішно забрали на М113, вивезли, і потім прийшлося місяць лікуватись. У мене було два великих осколка в суглобі, в плечовому, в лівій руці вона взагалі не працювала. Витягнули, достали, підлічили, залатали, все нормально. І один осколок був, застряв у висок, пробив черепушку, але далі не зайшов, теж витягнули, нормально, зажило.
Мотивує, напевно, зараз уже в цей час. Тоді в мене була одна мотивація, а зараз, напевно, те, що мені хочеться передати свій досвід, те, що я знаю, те, що вмію, бійцям. Я не розумію, чому молоді хлопці, мужики, чому вони не розуміють, що якщо вони зараз не піднімуть свою і не прийдуть сюди, то прийдуть до них додому. Ну, це треба розуміти, пора вже це понять. На прикладі той самої Донецької, Луганської, Херсонської. Ну, якщо... Ну, я вам скажу так, що от я з окупації виїхав, от село, яке було в окупації, які побачили це ізнутрі, там мужиків не сталося, вони всі воюють. Село вийшло з окупації, люди пішли в воєнкомат, вони воюють, тому що вони це бачили. Війна закінчиться, коли я побачу, що вже ну, мені не потрібно тут знаходитись, не потрібно передавати свій досвід. Я збираю всі свої два рюкзака, кладу їх в машину, їду додому. У мене батько займається землею, я в цій сфері трошечки розуміюсь. Мені це подобається. Я вернуся і буду далі жити цивільним життям.